Переговорника Путіна по Україні, архітектора війни, високопоставленого генерала Міністерства оборони Російської Федерації підірвали, друзі, у Підмосков'ї. Саме його підопічні розробляють головний план оборони Росії. Саме його підопічні кладуть на стіл російському диктатору Володимиру Путіну плани військового будівництва. Саме вони відповідають за оперативне командування усіх російських військ. Але найголовніше, він, ця людина або радше істота, являється учасником минулих переговорів по Україні. В Балашисі, що під Москвою, знищили військового злочинця Ярослава Москалика, генерала російської армії. І ось як це було. Подивіться на відео. Угу. Тут звуку немає, друзі, але мені здається, що самої картинки цілком достатньо. Значить, давайте розберемо всю цю історію, тому що є дуже багато запитань, на які хочеться дати відповіді. Значить, в першу чергу, як представник Генерального штабу Москалик, він був у складі російської делегації на переговорах у нормандському форматі. Саме він брав участь у щонайменше двох зустрічах в рамках Нормандії. В дві тисячі п'ятнадцятому році, коли була погоджена так звана формула Штайнмаєра для реалізації Мінських угод. Перша, перший раз. І другий раз у грудні, дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, під час першої особистої зустрічі Володимира Зеленського і Владимира Путіна. Саме на останній зустрічі було зроблено ось це фото. Перше фото, на якому Москалик зображений поруч із, поруч із радником Володимира Путіна, з ідеологом русского міра, так званого, так, проекту Новоросія, Владиславом Сурковим, а також з Юрієм Ушаковим, колишнім послом Росії в Сполучених Штатах, який нині займає посаду помічника президента Росії з питань зовнішньої політики. Значить, це про що говорить? Це говорить в першу чергу про його роль у координації дій російських військ на сході України, тоді ще гібридного характеру. Тобто, участь Москалика в офіційних зустрічах на міжнародному рівні підтверджує, що він був не лише, так би мовити, кабінетним генералом. Він брав участь у військово-дипломатичних процесах, друзі. Можна сказати, що ліквідували довірену для Кремля людину. Тому підрив генерала може стати серйозною втратою для російської армії. Але, що цікаво, в цей самий час, в цей, в цей день, в цей самий час, коли е, генерал російської армії був підірваний, пан Стівен Віткофф, спецпредставник Дональда Трампа, зустрічається з військовим злочинцем Володимиром Путіним в Кремлі. У них зустріч. Вони обговорюють можливість там відновлення прямих переговорів між Російською Федерацією і Україною, як писали ЗМІ. На зустрічі також присутній вже згаданий нами Юрій Ушаков, а також спецпосланець Путіна Кирило Дмитрієв. Тобто, друзі, виходить так, що високопоставленого російського генерала По суті, там довірну людину Кремля ліквідовують у той самий час, коли між росіянами і американцями йдуть активні переговори про мир, інтенсивні переговори про так званий мирний процес. Значить, Росія спочатку абсолютно ніяк це не коментує. Мовчать усі. Як ви розумієте, про події такого масштабу зазвичай повідомляють миттєво і, звичайно, не забувають одразу звинуватити у всьому Україну. Але не цього разу. Лише згодом, друзі, згодом минає якийсь час, з'являється, значить, інформація про те, що Слідчий комітет Російської Федерації відразу реагує, там виходять стандартною заявою про те, що була автівка, в неї була закладена саморобна вибухівка, от вона вибухнула і все. Генерала нема. Потім пізніше прес-секретар Путіна Пєсков виходить, каже про те, що ну, це київський режим, конечно же, во всьому виноват. А, і, а ще пізніше Захарова, яка включається і також всіх нас звинувачує, каже про те, що подонки, негодяї і, значить, київські бандеровці і так далі. А, і що, значить, про що це нам говорить? По суті, спочатку Росія взагалі не надає ні значення, да, ні розголосу цій події. Вона не заявляє про вихід з переговорного процесу. Це ключова історія, тому що привід тут ідеальний. Можна звинуватити Україну, роздути новину, можна вкотре заявити, що ми недоговороздатні, що київський режим, посмотрите на нього, неонацисти, терористи знищили нашого генерала, Україна не хоче миру і так далі. І вийти з переговорів у день візиту Віткофа. Ідеальна історія. Ну, вона лягає в канву, в логіку, злочинну логіку Російської Федерації. Але що відбувається паралельно з цим? Паралельно з цим журналісти запитують у Дональда Трампа, який стоїть на а, борту свого літака, президентського літака, борт номер один. У нього запитують, а що ви, пане президенте, взагалі думаєте про те, що ліквідували там в Росії генерала? І цей літак має відправитись до Ватикану, Трамп летить на похорони до на похорони Папи Римського Франциска. І е, Трамп каже, я взагалі вперше чую цю всю історію, я не знаю, що там відбувається, і сам розпитує у журналістів, де стався вибух, там уточнює якісь деталі і так далі. А потім додає, що це велика справа, і я вивчу це питання. Якось так він сказав. Що він мав на увазі велика справа, я не розумію. Але все от принишкло, затихло після того, як от журналісти звернулися з цими запитаннями до Трампа. Але давайте ми зараз з вами розглядаємо, розглянемо декілька версій. Просто пофантазуємо. Я на експертизу не претендую, одразу кажу. Просто в порядку там фантазії. По-перше, його цілком могли грохнути свої, як ви самі це все розумієте. Зараз, друзі, до речі, в російських пабліках в зв'язку з активізацією цих так званих мирних переговорів починають все більше і більше писати, що росіянам було б вигідно зірвати перемир'я. Чому? Ну от подивіться, от скрін в одному з російських пабліків, значить, пишуть про те, що цілеспрямований, свідомий зрив переговорів вигідний росіянам, як вони їх називають, пузіки, да, генерали, ці всі, значить, як, як вони пишуть, блат-командири, для яких війна перетворилася на бізнес-схему. Он, почитайте, дивіться. А знаете, кто может там сознательно, целенаправленно срывать перемирие с российской стороны? Пузики, блат-командиры, для которых СВО, вони так війну називають, это бизнес-схема по отжатию российских выплат, великая денежная река, перемирие грозит миром, который ее осушит. Вряд ли у них есть ощущение, что можно э, завязывать.
Кроме того, мир грозит им и риском оказаться на скамье подсудимых и потерять все добытое. Ведь системе надо постоянно кого-то жрать, и если не что там, противников войны, которая успокоится после примирения, то ее бывших участников, которые станут не нужны. Ну і так далі, тому подібне. Тобто логіка зрозуміла, що, значить, є росіяни у великій кількості, які не хочуть припинення вогню, і про це пишуть самі росіяни. Це не я про це написав. Окей? Самі росіяни. Цікава версія, тому що, друзі, ми розуміємо, що в тилу провести таку операцію, ну, вони, всі люди, які не хочуть припинення вогню, також могли б. Окей? Тобто для них це не, не, не є що чимось незвичним. А, є такий там російсь, один з російських каналів, Рибарь, він якось так називається, здається. І от ем, там є автор Михайло Звінчук, я собі навіть виписав, так його звати. От про що він каже? Він, друзі, говорить про те, що, а, значить, ось цього генерала Москалика могли ліквідувати, а, тому що його розглядали як потенційного голову Національного центру управління обороною. І ось цей Михайло Звінчук пише, що це, ось ліквідація цього генерала, удар по самому центру ухвалення рішень. Тобто могло б бути таке, що і свої, але інші свої, так, інші свої його ліквідували. Тобто внутрішні розбірки. Що стосується України, от дивіться, це ж цікавий момент, тому що Україна не коментувала те, що відбулось, але ми знаємо, що наші спецслужби вже демонстрували, на що вони здатні, коли мова йде там про знищення військових злочинців. За час війни там десятки генералів було знищено. І в тилу, до речі, також варто згадати останній приклад. Ігор Кирилов, його звати, генерала, він був начальником а, військ, значить, радіо, радіолокаційного, біологічного і хімічного захисту. Так приблизно назвалася його посада. І от ми пам'ятаємо, він, цей генерал, виходить з під'їзду, поряд знаходиться самокат, самокат начинений вибухівкою, вибухівка працює, все вибухає і немає, немає генерала. Значить, дивіться, знищення російського генерала Москалика, вона теж цілком може бути абсолютно роботою наших спецслужб. Я принаймні сподіваюся на це, я вам скажу відверто. Ну, я, я не вірю в історію про те, що метою нашої сторони могло бути зірвати ось це перемир'я таким чином. Але тут версій насправді є дуже багато, і ви, як розумієте, найголовніше це, звичайно, те, що Москалик – це просто законна ціль е, у цій війні. До речі, російські ЗМІ почали розганяти одну таку історію. Е, значить, вони писали про те, що це могла бути помста за Суми. Почали з'являтися повідомлення про те, що в ліквідації цього російського генерала був, е, значить, е, причетний до, до цієї ліквідації е, мешканець, колишній мешканець Сум або там Сумської області. Значить, повідомляється, що він там залишив біля під'їзду а, ось цю нашпиговану вибухівкою, вибухівкою автівку, ось що з нею там перетворилося. Да? Це нібито зафіксувала камера, відбулося це ще шістнадцятого квітня. Я нагадаю, що Москалика ліквідували двадцять п'ятого квітня. І невдовзі після цього він нібито вилетів з Росії.
Ось цей уроженець Сум. Нібито. Під, все будемо говорити під маркою нібито. Да, і там вже, значить, з'являються матеріали про те, що росі-, російські журналісти почали опитувати людей в сусідньому будинку, що він орендував квартиру, що він не так давно туди заїхав, і, і так далі, тому подібне, і що це дійсно його автівка, Volkswagen Golf, яку він залишив, і там камери спостереження це все бачили, зафіксували, і так далі, тому подібне. При цьому нібито цю людину, яка залишила автівку, бачили шістнадцятого квітня. Там. Насправді, дивіться, друзі, версій може бути дуже і дуже багато. Я там не претендую на а, якусь з них, скажу вам відверто. Я просто хочу сказати про те, що у Росії дуже багато людей, які хочуть зірвати ось це так зване перемир'я. Так, я хочу сказати, що ви знаєте мою позицію. Я не вірю в перемир'я в найближчий час. Перемир'я можливе лише тільки тоді, коли у Путіна справді будуть великі проблеми там в економіці, коли не буде воювати ким, чим, як і, і так далі. Тоді він може піти на перемир'я. Оце може бути індикатором того, що Путін піде на перемир'я. В інших випадках я цього поки що не бачу. Але ми також цього не виключаємо. А те, що хочеться зірвати перемир'я росіянам, тому що вони, в принципі, звикли воювати, вони хочуть воювати, вони не хочуть зупинятися і більше атакувати. А інші категорії ось цих російських військових злочинців заробляти бабки на крові, ну, звичайно, що вони можуть вдаватися до будь-чого. Тому це гарне питання для роздумів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.